На Прикарпатті готується до конкурсу «Приязна адміністрація». Таке дійство в Україні проводиться ще з дві тисячі восьмого року. Його учасниками стають органи виконавчої влади. Все для того, кажуть організатори, аби підвищити якість надання послуг органами влади та виявити кращі методи організації роботи з людьми. Цьогоріч конкурс має нову концепцію. Учасники не змагатимуться, хто кращий, а суто ділитимуться своїм вже набутим досвідом. Це, кажуть фахівці, неабияк стимулюватиме державні органи поліпшувати свою роботу навіть в умовах хронічного недофінансування, прогалин законодавства та інших негараздів.
У нас молода держава, яка потребує розвитку і важливого контексту співпраці на засадах партнерства органи виконавчої влади і громадськість. І така співпраця можлива через інститути громадян, громадських організацій для того, щоб приїзд, українська наша приїзна адміністрація, саме українська, хочу наголосити, яка працює в умовах недофінансування, недонормування, недоукомплектування, була відкрита для кожного громадяна нашої держави, зокрема, щоб ми мали вільний доступ.
Співпрацювати з громадою не лише престижно, але й вигідно. Принаймні це вже довели переможці конкурсу «Приязна адміністрація дві тисячі десять» Долинська та Коломийська райдержадміністрації. Нині вони діляться своїм досвідом з керівництвом області та іншими управлінцями. До прикладу, коломийські чиновники об'їздили понад вісім десятків сіл та уважно вислухали проблеми людей. А ще створили при голові тамтешньої ер де а громадську раду. Її члени є ініціаторами багатьох проєктів, які вже реалізовані. До прикладу, у селі Малий Гвіздець звели народний дім. Для цього люди не лише збирали кошти, але й власноруч будували, а от районні чиновники допомогли із будматеріалами.
Народний дім збудований в рекордні строки, рік і чотири місяці. І навіть ті скептики, які на зборах громадян не вірили і казали, що цього не буде, вони приходили і допомагали на будові. І саме цікаве, що дев'яносторічний житель села своїм прикладом теж працював на будові, носив цеглу і був нагороджений медаллю за заслуги перед Прикарпаттям.
Після заслуховування кращих практиків обласне управління держслужби та усі присутні поділилися і своїми пропозиціями.